Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої компанії Setstute. Пане Олександре, добрий вечір.
Вітаю.
От скажіть мені, будь ласка, ну, ми перейдемо до цих цифр, що в нас за рік кількість вступників на бакалавра впала на одну третину, з двохсот вісімдесяти до ста тридцяти тисяч. І я розумію, що це ще й тому, що дуже багато хто за кордоном. Але давайте почнемо з того, що сказав Оксен Лісовий. Я тиждень тому бачив, що у нас збільшують гроші на помічників депутатів. Взагалі не питання. Вони є. Певні категорії чиновників, вони є. Сьогодні не знаю, наскільки, просто посилаючись на те, що я побачив, звільняють людину, яка звинувачувалась в тортурах, е- очолюючи в'язницю, і виплачують їй за те, що її звільнили, чотириста тисяч гривень. Тобто на дуже багато грошей а в нас, е- на дуже багато випадків у нас гроші є. Тільки вчителі, як на мене, це або святі, або божевільні, або блаженні люди, мусять продовжувати виконувати свої обов'язки за е, ту мізерію, яку вони отримують.
Власне кажучи, у нас та багато є проблем, які відображаються, їх чітко видно і за дослідженнями ПІЗи, і за результатами нашого мультитесту. А коли вийшли ось ці дослідження, я провів паралелі між результатами нашого мультитесту і між міжнародними оцінками системи ПІЗа. Це така величезна, умовна інстанція, яка проводить дослідження, яка дивиться, що в країнах, порівнює їх між собою. І знаєте, що наші результати мультитесту повністю відповідають результатам ПІЗи. До прикладу, а ту ж саму математику, яку вважають дуже важливою, яку Великобританія визнає ключовою, наприклад, для розвитку своєї економіки, і у нас теж роблять акцент на її вивчення. Так от, бал ен ем те сто шістдесят, щоб ви розуміли, це, ну, не найвищий бал, такий середній, який показує, що знання певні є, відносно адекватні, але, ну, не профільного рівня, не різноманітні там інтеграли, які теж вимагаються на ен ем те, діти знають. Таким чином, їх отримали відповідні результати. Один з десяти абітурієнтів в Україні. Це результати минулого року, цьогорічні поки що не висвітлюються, але я бачу результати вступної кампанії, хто з яким балом подається, і скажу, що кращих результатів там немає. Навпаки, оцінок на рівні ста вісімдесяти плюс, які вважаються високими оцінками, тобто таким, знаєте, ну, десять балів за шкільною програмою, а і то не двісті балів.
Угу.
Їх в минулому році набрало там з історії два з половиною відсотки людей, один з сорока учнів. А ви ж самі розумієте, там є педагоги, які пішли скласти ен ем те, щоб перевірити свої знання і на о ел ікс виставити фотографію свого сертифікату. Тому справжніх учнів, які історію в минулому році, історію України, базова дисципліна, склали на хороший бал сто вісімдесят, їх один на п'ятдесят — один на сімдесят людей. Тобто один на школу взагалі хоча б десятибальну оцінку підтвердив, що в рази менше за кількість відмінників. Тому шкільна освіта, вона відірвана потрохи в своїх оцінках, якщо зрівняти оцінки шкільні, оцінки ен ем те. Оцінки ен ем те чисто виправдовують оцінку міжнародну, і вона показує катастрофу, де оцінку навіть з англійської, яку всі типу люблять, у нас кожен другий в країні склав на сто сорок — сто шістдесят, ні туди, ні сюди. І ще половина з них дискваліфікована.
Я, я маю племінницю, яка закінчила зараз е, школу, і так само у неї там добре з історією, добре із англійською, але з математикою просто катастрофа. Вона каже, провалюються всі, це правда. А офлайн навчання, а як це можна забезпечити, скажімо, там, де відбуваються обстріли, там, де не вистачає укриттів, там, де нема куди заховати дітей, що робити там? І скажіть мені, а наскільки зменшиться кількість вчителів, от за вашими прогнозами, тому що людям треба за щось жити, якось виживати?
Ну, у нас завжди був дефіцит педагогів, можливо, таким чином він просто поглибиться, педагогів стане менше і, ну, залишиться, як було, недостача, так вона і буде, просто ще глибше. Справа в тому, що а ось ця новація, школа офлайн, яку так назвали такими, знаєте, новаторськими словами, як ніби це якась нова концепція, ідея. У нас в Міністерстві освіти дуже люблять розробляти такі візії, візіонерські різні там погляди, щоб було дуже солідно і класно. Та насправді це набір банальних дій, які вже давно слід було втілити, і вони призвані не просто всіх посадити за парти, як часто це люди сприймають, а це така гарна обгортка. Суть там в простому. Перше, всі, хто у нас навчався на, числився в школах, там, де тимчасово окупована територія, вони тепер будуть числитися в школах на місцях і від того хоча б частково відвідувати школу офлайн. Ті, хто за кордоном, отримують зарахування з закордонних шкіл своїх оцінок, а складатимуть виключно і навчатимуться тут в українську мову, літературу, історію України і захист України. Все решта за кордоном. І що ще, це побудова укриттів, на які виділено, як написано, там два з половиною мільярди згідно даних новинних ресурсів, ще мільярд на закупівлю автобусів, але всього лиш би кілька, не знаю, п'ять-двадцять мільйонів вартувала би якісна платформа для дистанційної освіти, яку все одно не заберуть цією інновацією. Тобто мова не йде про те, що всі дійсно тепер будуть офлайн. Все одно формат буде переважно змішаний, і на практиці це працюватиме наступним чином. А місцева влада, вирішуйте самотужки, як будете навчатися. Вони скажуть, ну нас не забезпечили достатньо, тож давайте частково, а то і більше дистанційно.